Як хрестики вишиванку, так складають неповторний орнамент історії України маленькі міста і селища. Наше містечко живе своїм особливим розміреним життям. Неподалік нього розташований невеликий ліс, місце, відоме кожному мешканцю. Ось знайомою стежкою я впевнено крокую до таємничого, сповненого життя і краси місця. Ще дорогою до лісу мене ніби підганяв володар повітря – вітер, а довівши до узлісся, він затих, відкриваючи завіси і запрошуючи до цієї неймовірно чарівної скарбниці природи. Мене зустрічає величезний дуб. Напевно, багато років тому в цьому місці білочка загубила жолудь, і з нього зародилось нове життя. Притиснувшись грудьми до стовбура, отримаєш силу цього потужного дерева. А прямо під ногами бачу жовтосонячні суцвіття кульбаби. Поруч легенькі волоски цієї рослини вже розносяться в різні сторони. А ось феєрверк білих, жовтих, лілових барвів, гусячої цибульки, фіалки, конвалії, пшинки. Пройшовши ще трішки, я милуюсь дивовижним килимом барвінку, символу України. Адже він уособлює трійцю – нев'януче кохання, нестаріюче життя і пам'ять. Барвінок назвали так на честь закоханих юного бара та красуні Вінки. Справжньою трудівницею і не лише лісового царства є бджола. Ця творчиня меду, перелітаючи з квітки на квітку, збирає пилок. За українськими легендами, бджола є одним з елементів світового дерева, уособлення єдності усього світу, своєрідної моделі Всесвіту й людини. Піднімаю очі догори і зачаровуюсь тремтячим листям осики, зітхаючим кленам, пониклим берізкам. Їхні крони могутньо скриплять. І завжди у лісі мене приваблює дзвінке багатоголосся птахів, обволікаючи своїм затишним полотном. Звуки лісу – найкраща музика для моєї душі. На повні груди я вкотре вдихаю легке, наче пір'їнка, свіже, сповнене ароматів, цілюще повітря. Зупиняюсь на мить, закриваю очі і відчуваю себе частинкою цього маленького всесвіту. Відпочившою, умиротвореною, сповненою внутрішньої енергії, я повертаюсь додому. Мимоволі прощаюсь з магічним місцем, здатним надавати життєві сили. Вже на узліссі мене проводжають блакитні віночки барвінку, нашіптуючи про таку довгоочікувану перемогу.